Минулої доби у Запорізькій області сталося дві пожежі внаслідок обстрілів російських військ. Займання виникли у селах Михайлівська та Комишуваха. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. А що відбувається у самому Запоріжжі? Як минула доба та чи вдалося уже повністю ліквідувати наслідки недільної атаки? Розпитаємо в нашого наступного гостя. З нами на зв'язку речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Пане Олександре, радий вас вітати на Апострофі.
Вітаю вас, пане Георгій, вітаю глядачів «Апострофа».
Пане Олександре, якщо говорити про недільні обстріли, чи можете навести нагальну оперативну інформацію про те, чи вдалося приборкати всі наслідки і загалом якими вони були і є на даний момент?
Наслідки, на жаль, були шаленими, тому що двічі атакували терористи обласний центр двадцять восьмого вересня. Зранку це були реактивні системи залпового вогню, а трохи пізніше, вже на світанку, це крилаті ракети типу «Калібр». Маємо п'ятдесят три пошкоджених, значно пошкоджених багатоповерхових, багатоквартирних будинків. От один ми бачимо, він найбільше, його найбільше було пошкоджено, там фактично згоріло два під'їзди. І також понад двадцять маємо приватних домогосподарств, а також автозаправну станцію, медичний заклад, освітній заклад, інші господарські приміщення. Ну, головне, ми маємо постраждалих. сорок дев'ятеро постраждалих загалом протягом двадцять восьмого числа. Тоді було шпиталізовано восьмеро людей, зараз у лікарні залишається п'ятеро людей, серед них двоє дітей. А загалом було поранено і травмовано четверо дітей. Зараз, до речі, і досі перебувають в лікарнях двадцять шестеро людей, шестеро з них у тяжкому стані. Це люди, які отримали поранення не лише двадцять восьмого вересня, а і напередодні, в попередні, під час попередніх обстрілів російських терористів. Щодо ліквідації наслідків, наслідків обстрілів, я вже цифри наводив, скільки будинків постраждало, ну а загалом близько півтисячі людей звернулися по допомогою із заявками щодо пошкодженого майна. І тому і досі тривають ліквідаційні роботи. Можна говорити приблизно, що п'ятдесят десь відсотків завершено. Мається на, на увазі, комунальні служби майже цілодобово закривають понівечені вікна, балкони, покрівлі. Ну і також чимало людей звернулося саме про матеріальну допомогу. Приблизно сімдесят родин, сімдесят сімей, їхні будівлі і оселі настільки пошкоджені, що вони не, не можуть далі проживати, і тому буде виділено їм щомісячно десять тисяч гривень на винаймання житла. Ну, а також близько ста людей, це люди пільгових категорій, відповідно до наших місцевих програм соціального захисту населення, вони отримують одноразову підтримку п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто роботи ще не завершено, люди потрохи одужують. Ну і слава Богу, що двадцять восьмого вересня в Запоріжжі не було жертв. Але руйнування значні і, на жаль, є поранені і травмовані.
Пане Олександре, говорячи про саме дійсно не про людей, дякувати Богу, ніхто не постраждав, про пошкоджені, про пошкоджене майно, пошкоджені будинки, розуміємо відстань від лінії фронту до Запоріжжя. Якщо є у вас наявні цифри, скільки приблизно всього було пошкоджено та зруйновано в першу чергу, якщо ми говоримо про житловий фонд, будинків, будівель, в цілому будь-яких в Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення, мабуть, цифри просто шалені.
Так, Запоріжжя, як, власне, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, це Херсонщина, прифронтові населені пункти від обласного центру до ел бе зе, лінії бойового зіткнення орієнтовно тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Насамперед страждають, звичайно, і потерпають прифронтові населені пункти, але і Запоріжжю, житловому фонду, інфраструктурі також, звичайно, дістається. От за час повномасштабного вторгнення приблизно було пошкоджено е, понад три тисячі з половиною будинків. Це і багатоквартирні будинки, і будинки в приватному секторі, значно пошкоджені. двадцять три багатоповерхівки. От зараз якраз триває їх відновлення. шість будинків вже відновили, сім будинків вони на кінцевій, на кінцевому етапі відновлення. шість будинків взагалі були визнані непридатними для подальшого проживання. І мешканці цих будинків, вони вже отримали сертифікати на придбання нового житла або в обласному центрі, або загалом на території нашої держави. Ну і сорок дев'ять будинків у приватному секторі також зазнали значних руйнувань, вони не підлягають відновленню. Ось слід зазначити, що відповідно до програми «Є відновлення» вже близько трьох тисяч людей отримали допомогу, чиє житло було пошкоджено, отримали фінансову допомогу приблизно на двісті сорок мільйонів гривень загалом. Загалом, якщо говорити по області, то у реєстрі пошкодженого і зруйнованого майна приблизно п'ятнадцять тисяч помешкань. Це і багатоквартирні будинки, і будинки в приватному секторі. І також триває робота щодо надання підтримки, компенсації цим людям відповідно до програми «Є відновлення». Загалом це по області понад чотириста тисяч громадян, враховуючи і обласний центр, і загалом і на пошкоджене, і на зруйноване майно вони отримали компенсації на понад півмільярда гривень.
Пане Олександре, дякуємо, що доєдналися до нас та і проговорили з нами і, і наслідки на даний момент, які маємо після недільного, недільного обстрілу. І загалом бажаємо Запоріжжю сили, обов'язково переможемо. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був в етері на Апострофі.
Дякую, дякую.
Дякуємо, що доєдналися до нас.
Тихого дня всій Україні.